Доброго вечора, дорогі прихожани нашої релігійної громади, храму Різдва Пресвятої Богородиці. В першу чергу звертаюся до вас з огляду на події, які відбулися в нашому селищі. Розуміючи про те, що зараз буде безліч різної інформації, неправдивої, як завжди, з сторони наших опонентів, тому звертаюся до вас, перш за все, для того, щоб заспокоїти вас, повідомити вам про те, що я на даний час перебуваю за межами України, за кордоном, так як ви вже про це всі знаєте. І в мою відсутність наші опоненти скористалися цим моментом і зайшли до храму, якому я являюся настоятелем.
І що ви знімаєте?
А що ви стісняєтеся, якщо ви робите все по закону, так що ми не...
Чуєте?
Як ви знаєте, раніше відбулися події, ось, після завершення яких храм був наш опечатаний правоохоронними органами, але незважаючи на це, печатки були зрізані, замки були зрізані, і люди на чолі з Жук Тетяною Данилівною потрапили до нашого храму, не дочекавшись мене. Чому це відбулося так швидко і так незрозуміло, на даний час якось виникає дуже багато запитань. Від часу, коли піднялося це питання у нас в Вендичанах, пройшло вже майже 10 місяців. Декілька днів до мого повернення можна було зачекати. Я би повернувся, ми би стали нормально і вирішили це питання. На жаль, вони вирішили по-іншому, тому моє звернення перш за все до наших прихожан, до людей, які були, є і залишаються зі мною. Не вірте ніяким фейкам, не вірте ніякій інформації, яка не підтверджена, тому що я розумію, що буде зараз дуже багато різних буде неправдивих історій, неправдивого такого Говорення, скажімо так. Я вас хочу запевнити, що пройде час, коли закінчиться моє закордонне відрядження, і я повернуся до Вендичан. І тоді ми разом всі зрозуміємо, будемо намагатися зрозуміти, що відбулося і як це все відбулося. На даний час ні мене, ні моєї дружини, матушки, ні наших дітей немає в Вендичанах. Матушка також була змушена залишити Вендичани, тому що їй почали приходити дуже серйозні погрози, які звучали від наших опонентів і від Жук Тетяни Данилівни, про що я хочу офіційно заявити. Були сказані слова, що ми знаємо, де ви живете, і ми знаємо, як горять хати. Тому матушка, зберігаючи своє життя і життя наших дітей, змушена була виїхати з Вендичан. Ми повернемося через декілька днів і надіємося, що з Божою допомогою ми розставимо всі крапки над «і», як говориться. Буде зроблена оцінка всього того, що відбулося. Ну і далі будемо намагатися з Божою допомогою в правовому полі вирішити цю ситуацію. Хочу вас запевнити, мої дорогі прихожани, про те, що я був, є і залишаюся з вами. До початку Великого посту ми з вами вирішимо, де ми будемо служити, як ми будемо молитися. І все Господь нам допоможе. Не вірте ніяким байкам, як говориться, з Божою допомогою все у нас буде добре. Хочу закликати вас до посиленої молитви, тому що ми бачимо і знаємо, що молитва наша сильна, молитва наша спільна, вона допомагає усім нам з вами. Ми молилися, молимось і будемо молитися. Зараз будемо молитися ще посиленіше, і Господь нам допоможе. Я повернуся, і ми все з Божою допомогою налагодимо далі наше духовне життя. Божого благословення усім вам, миру і спокою нам, нашій